Всіх на каналі Сімейні Традиції. Сьогодні 31 жовтня. За новим церковним календарем православні віряни сьогодні згадують преподобних Спиридона, Никодима і Мавру. У різних регіонах свято відзначалося по-своєму. Десь цей день шанували мисливців, десь рибалки вшановували своє свято, десь проводжали осінь і зустрічали зиму. Спиридон прийшов до Печерського монастиря за часів служіння ігумена Пимена. Він був уже чоловіком в роках, непорочний, працьовитий. Його поставили на виготовлення просфор. Цим же послухом займався й Никодим. Протягом 30 років вони пекли просфори. Без перестанку молилися Господу Богу і читали псалми. Одного разу в пекарні сталася пожежа. Спиридон, який вже був помічений в створенні чудес, накрив вогонь своєю мантією, а з пов'язаних рукавів волосяниці зробив своєрідний посуд для води і залив пожежу. При цьому ченці, які допомагали в гасінні пожежі, були здивовані, що мантія і волосяниця не постраждали від вогню і залишилися неушкодженими. Звичаї та традиції свята. Головні традиції – ловля риби, полювання, приготування страв з курки, молитви про порятунок від вогню. Селяни переводили курей з літніх будівель в зимові закути. Стару й ослаблену птицю відзначали для подальшого забою, так як такі особини зиму пережити не могли. У цей день готувалися різні страви з курятини, запечена або фарширована курка, котлети з курячого фаршу, курники, пироги з начинкою з курячого м'яса. У деяких районах відзначали своє свято рибалки за народними повір'ями, якщо зловити в цей день рибу, зробити її начинкою для пирогів і кожен член сім'ї покуштує це куховарство, то в будинку оселиться розсудливість і всі будуть здоровими. Мисливці також користувались на Спиридона і Никодима особливою пошаною. У ці дні вони виходили на перше заяче полювання по свіжому снігу. Зайчатина вважалася ласощами, і якщо вдавалося зловити звірка, сім'ю мисливця в цей день чекала смачна вечеря. У народі вірили, що здобута і з'їдена зайчатина зробить чоловіка красивим і привабливим для протилежної статі, а заячі лапки, як трофей, принесуть удачу в житті. Що не можна робити 31 жовтня? Згідно віруванням і народним традиціям українців, сьогодні бажано не робити таке: сваритися, лихословити, відмовляти у допомозі, лінуватися і пліткувати. Також не рекомендується давати або просити гроші у борг, адже їх, скоріше за все, не повернуть. Щоб привернути позитив і щастя у своє життя, візьміть зелену нитку і носіть її з собою в кишені протягом дня. Народні прикмети і традиції цього дня. Ясний і сонячний день до вітряної погоди. Птахи насупилися, насувається негода, горобці цвірінькають, погода буде теплою. Ввечері небо затягнуте хмарами, будуть опади. Якщо вдень стоїть тепла погода, то найближчі 2-3 дні буде сильний вітер. Якщо ведмежий барліг розташується на височині, бути весняній повені. Якщо в цей день не виспатись, то життя буде недовгим.
Народжені в цей день рідко бувають щасливі, хоча й допомагають всього в зрілі роки. Сонячна ясна погода – прикмета, що буде поривчастий сильний вітер в найближчі дні. Голосно цвірінькають горобці, чекайте теплої погоди і навпаки. Рибалки між собою посварилися, рибалка всю зиму буде невдалою. Перший улов потрібно обов'язково пожертвувати храму або продати, а на виручені кошти купити свічки, щоб поставити їх в церкві. Якщо з'їсти страву з курятини в цей день, чекайте щасливої долі. Не варто спілкуватись з незнайомцями, дуже легко порчу принести. Втратили ґудзик, хтось наврочив людині. Цей день вважався вдалим для турботи про домашню птицю. Селяни зазвичай утеплювали курники, щоб забезпечити курям комфортні умови взимку. Сьогодні іменини святкують Анатолій, Артем, Василь, Всеволод, Іван, Микола, Петро, Роман, Сергій, Станіслав, Степан, Олександр, Олексій. До зустрічі в нових відео!